Ви на моєму каналі, і сьогодні я знайшов дуже класний режим. Ну, мене давно, мене давно, звісно, не було, пробачте, аж два-чотири місяці. Ну, в мене просто <laughs> були важні діла. То і того я вирішив опять начать YouTube канал. Я знайшов режим, ну, там треба угадувати брейнроти. То я в чому прикол, що знаю вже всі брейнроти, воно даже там Тріпі, Тропі, Тропа, Тріпа, Балерина, Капучино. То я хочу подивитися, який тут буде мем, якого я не знаю. Так що поїхали, тут треба по звуку.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ну ясно. Це взагалі самий легкий мем. А ну-ка.
Trippi troppi, troppa trippa.
Щось поки що легко. Як я і казав, кстати, Тріпі, Тропі, Тропа, Тріпа. А ну-ка. Наугад, тут, наверное, буде балерина Капучино. Да.
Ballerina cappuccina.
Як я угадав. Я сам не знаю.
Mi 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 mi.
А ну-ка.
Tung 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 sahur.
Ну да. Я вже сразу понял.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ну, це сразу понятно. Потому що щось легке, легкий уровень. Ну тут чуть-чуть сложніший.
Bombardiro crocodilo.
Ну, все. Це самий прям сл- легкий уровень.
Fottuto alligatore volante. Cappuccino assassino!
Ну, тоже легко. Щось поки що легко йде.
Scimpanzini bananini! Wa wa!
Ну тут не то, що можна знаєш, тут, тут даже по звуку можна понять.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Ну точно це. Щось це легке буде.
La vacca Saturno Saturnita.
Ну, ось, о, лавака.
Glorbo.
О, Глорба.
Frutto drillo.
Глорба це мій теж любимий мем, ну не, с- не наскільки, як Бомбардіро Крокодило. Ну, саме любимий мем мій це тралер тралала.
Bri, bri, bicus, dic.
<laughs> Сразу. Потому що я його знаю теж.
Bombombini gusini.
Тільки картинка друга.
Tric trac barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Ну все. Там тільки дві картинки цього трік-трак барабума. То її можна не сразу понять.
Frigo camelo, buffo fardello.
Ну, все, Фріго Камел Буффордел.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
О, все.
Giraffa celeste.
Ой, блин.
Viaggio agreste.
Я два рази включив. Кстати, я то знаю, що це це. Ну там ще пасхалка. Лавака Сатурна Сатурніта там. Воно. Вони вместе, значить. А ну-ка, так.
Boneca ambalabu.
Ну, ось бонека. У мене, кстати, в одній грі є, ну, багато чого я вам потім покажу. Правда, я на останній локації. Це еволюція Брейнрот називається, в неї дуже багато людей грає. Я вже там на останній локації.
Gangster futera criminalera.
Ну, ось. Я колись покажу вас. Ну, вам цей режим.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkun.
Ну, все. Він в мене теж є.
Udin din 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 dun, madin.
Ось. Це взагалі на саме перше.
Ananitto giraffini.
Ну, все. Правда, я його не сильно знаю.
Pulpito bandito trattorito.
Ось. Це якраз таки самий останній мем в той грі. Так.
Tigrolini, watermelini.
Ну, ось, тигролині, варамеліні.
Elefantini, strawberrini.
Ну, все, <laughs> вроді. Да, це Елефантіні, Сорберіні.
Bobrini, zucchini.
Ну, я то цей мем колись бачив, але його сильно не запомнив.
Tracotucotulu della Peladustus.
Блін, із цих двох. Давай це. А, да?
Brrr, este patipum.
Оце. Ой. <laughs> Ну, я не сильно. Все, тут сложні пішли якісь меми. Так, ще раз.
Brrr, este patipum.
Ну, що це? А, да, потому що тут звук такой Африки, чи- наче такой.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sa.
Ну, все. Це самий сильний. Ну, не по ігрі, просто кажу. Виглядить по мені.
Anpali Babel?
Ось.
Anpali Babel?
Так.
Spioniro golubiro.
Ну, все. Тільки взагалі не та картинка. Так, дальше.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto.
Ну, фрулі фрула це база.
Il cacto ippopotamo.
Де? А, все. А то я не замітив сразу.
Spioniro golubiro.
Стоп. Так тут нема шпіонір голубіру. Так тут нема шпіоніру голубіру. Тут нема шпіоніру голубіру. Алло, тут нема шпіоніру голубіру. Ну, виберу тоді рандомно. Так тут нема шпіоніру голубіру. Може, та-та-та-та-та-та-та саур? Так. Так то не був не шпіонір голубіру. Ладно, заново починаємо.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ну, все, тралер, трала.
Trippi troppi, troppa trippa.
Все. Дальше.
Ballerina cappuccina.
Так.
Mi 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 mi. Tung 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 sahur.
Ну, все. Тум-тум-тум-тум-тум, все.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ну, все, бур-бур патпім. Так.
Bombardiro crocodilo.
Ну.
Un fottuto alligatore volante.
Так, дальше.
Cappuccino assassino!
Ну, все. Я поки що буду мовча проходить, а то я вже цих проходив.
Scimpanzini bananini!
Все, шимпанзіні банані.
Wow wow!
Так, дальше.
Liri li lari là.
Ось лері ларила.
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Так, дальше.
La vacca Saturno Saturnita.
Ось лавака. Дальше.
Glorbo.
Ну, ось глорло.
Frutto
Дальше.
Bri, bri, Bicus dic.
Дальше.
Bombombini gusini.
Дальше.
Tric trac barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Ну все. Так.
Frigo camelo, buffo fardello.
Ну тут і так понятно, хто тільки що здох на тому.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
Так, ось він.
Boneca ambalabu.
Ось Бонека. Дальше.
Gangster futera criminalera.
Ось. Так.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Ось.
Udin din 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 dun madin.
Щось бачить. Цей, цей, цей режим багато людей грає.
Ananitto giraffini. Bulbito bandito trattorito.
Ну, ось бульбіто, бандіто, тракторіто.
Tigrulini watermelini.
Варамелині. Так.
Elefantini strawberrini.
Ну і так понятно.
Bobrini zucchini.
Бобрінь скінь. А, ну. Ну тут і так можна вибирати, тому що я вже на цей.
Brrr, este patipum.
Так. Дальше.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sa. Anpali babel?
Я вже доходжу до свого мема, на якому я був.
Anpali babel? Spioniro golubi.
Ну, ось шпіонера. Голубіру. А ну-ка.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto.
Ось фрулі фрула.
Il cacto ippopotamo.
Гікакто гіпопотам. Дальше.
Spioniro golubiro.
Так тут не може шпіонір голубір. А це? Ой, це ж не шпіонір голубіру.
Alessio!
Откуда я должен знати, хто такий Але що? А, ні. Подивно. Походу, це Алещо. Так, дальше.
Zizzazzone zanzarone.
<laughs> Що це таке? Може, це реально вгадав?
Smrdojebica šugojebica.
Нічого не понял.
Smrdojebica šugojebica.
Може, оце? Да.
Der Mantarochen? Ja, genau.
Що? Що?
Der Mantarochen? Ja, genau.
Так. Чего? А що тут?
Der Mantarochen? Ja, genau.
О, все, угадав.
Markus der Kaktus sitzt in einem Bus.
Ну, все. Дальше.
Der Nudelpudel ist Apfelstrudel.
Чо?
Der Nudelpudel ist Apfelstrudel.
Ну, це? Нет. Блін, щось режим такий поганенький. Що тут сразу проігруєш. Нова поліція? Та ні, короче, в другий режим буду грати. А то це вже якийсь надоїв. Так. <coughs> Який тут можна вибрати режим? Який тут є. Зараз пошукаємо, який тут режим є. Який можна тут вибрати режим. Тут, в принципі, таких дуже інтересних режимів немає. А, є, а де якийсь ще може бути інтересний? О! Я вам забув показати, що в мене тут за огород. Це ж воно? Да, це воно. Я забув вам показати цю ігру. Це ігра, тому що саме популярна в тік... Ну, не в Тіктокі, а в Роблоксі. Ну, в Тіктокі, наверное, тоже. В чому? А, це, походу, не воно. Короче, я вам покажу, я в нього ж недавно грав. Так, надо пролистать в самий верх. В самий-самий найсамий верх. Прям самий-самий. Ось. А ні, це ж не воно. Так, ось. Зараз подивитись, що в мене за огород. <clears throat> Тільки я вирішив не збільшати свій огород, там можна убільшити, але я вирішив не збільшати. Кстати, я якраз таки подивлюсь, що зараз в стокі там знаходиться. А, ну, а, друзі, друзі, я забув, у мене ж тут я посадив це зелене яйце і ще його не відкрив. Ось. Як ви думаєте, що зараз випаде? Ну-ка. Якраз білий крон закри... зацикався. А, це слимак. Так. Щас. Так, а кого би удалить у себе? Ні, ну, курку я точно не буду удаляти, тому що воно скоро івента. Може, собаку удалить. Ну, давай собаку.
Все, так. Тепер слимак. Ой, це в стройки зайшло. Росток. Ой, який росток. Це пете, пети. Медок. Откуда в мене корова? Откуда в мене фул корова? Так, а де вона? Щось. А, все. А, ні, це. Та я вже, вже десятий раз. А, все. О, ніч появилась. Так, блін, постав сюди камін. І тепер сложно проходить. Ну-ка, що стоки лейок? Нічого. А, подождіть. Походу. Та я вже з який раз <laughs> вже заходжу. Ось, о, а що вона робить? Та я вже. Що ця штука робить? Коротше, потім прочитаю. Ну-ка, що тут в інструментах? Золотий якийсь кейс. Так, зараз подивлюсь. Що тут в стокі? Ну, кокос, коконат мені не надо вообще. Я вже куплю із винограда. Або із манго. Синього. Так. О, і ще зв'язочки почались. А, я вам забув свій город показати. Ну, ось мій город. Такий, типа, виногради, і це все. Тут таке. О! У мене ця штука заряджена. Це дуже класно. Ось у мене ще фонтан тут. Так, і манго ще є. Коротше, багато чого у мене є. Ну ладно, друзі, я вже буду, наверное, заканчивать своє відео. Так що під... ставте лайки, підписуйтесь і всім до зустрічі.